А ви знали, що у Silksong у третьому акті ви не зможете просто так використовувати фаст тревел? Коли ви спробуєте скористатися жуком-перевізником, то почуєте химерний звук, і перед вами відкриється якийсь дивний прохід. Нирнувши туди, ви зіткнетесь із так званим bell eater, який вкрав вашого помічника. Після перемоги над ним ви зможете визволити вашого друга. І найцікавіше, як виявляється, у нього є діти, та жук-транспортер навчить вас грати мелодію на іглончелі, яка дозволить вас забрати з будь-якої точки карти.